Е, Сьогодні в мене було, що я хотів від графіку. Я хотів, е, ну, власне, ми тут прийшли в F T A, далі виросли дуже імпульсивно, потім почали е, бути в боковику. Я не очікував великої ліквідності з цього дня, тому сьогодні я вже очікував е, трошки ліквідності. І ось е, чотири години у нас е, зараз. У нас є така картина. Перше, що в нас є, це типу зняття ліквідності тут. Ці E Q high вже не такі цікаві, але все рівно це наш е, торговий е, діапазон. І в нас є ось такий чотиригодинний хай, я очікував реакції від нього. Якщо б ми тут не отримали реакцію, то швидше за все ми б пішли по оці хаї і вже потім пішли б вниз. Я описав це в аналізі дня. Ось того, що ми маємо, це імпульсивний рух. Наступний день було мало ліквідності, сьогодні ми вже встигли протестити імбаланс, але ледве його доторкнулися. Зверху у нас залишені два P D H. Мені хочеться якось більшої корекції на такий імпульсивний рух. Можливо, це буде через зняття P D H. Тобто я написав, що можливо це буде через P D H. Якщо ми тут не отримаємо реакції, то швидше за все продовжимо лонг-рух. Е, годинка хочеться, щоб ми закрилися свіпом. Отож, годинка, годинка в нас закривається свіпом. Е, ну, ще не закривається, але робить такий, типу, імпульсивний досить рух, знімає ліквідність і показує реакцію. Реакція в нас була в вигляді три ем босу. три п'ять ем бос у нас тут. <clears throat> Я за це зачепився, у нас одразу є слом, і я беру цей слом. З цілями, з цілями, напевно, я би не цілився в Азію Low, я би цілився, дивився реакцію на оці два лоя, на оцю ліквідність, і тут би щось вирішував. Але є проблемка, у нас закривається годинна свічка і утворюється імбаланс. Це була наша перша F T A, тому треба було бути обережним. А проте позиція вже взята, назад нема куди здавати, ми тестимо цей імбаланс, повністю його перекриваємо, видно, що в нас іде дванадцята година, ліквідності абсолютно немає. Даємо ще один пересвіп і тут даємо бос. Мене це вже досить налякало, оскільки бос від годинного імбалансу і, власне, я кинув безубиток. Бо ми отримали реакцію від F T A. Тому я ставлю Б У.
Ціна заходить, іде досить глибоко, і потім все ж таки повертається назад, де є ще перелой, типу в моменті тут же було скільки? один шістдесят три R. Під Нью-Йорк можна було б закривати. Даже, ну, типу, один R забрати. Нью-Йорк відкривається, мають бути новини. І от новини, власне, висаджують. Тому ось така позиція, ну, БУ точно був оправданий, типу, по Т С, все як має бути, все круто. Тут е, я нічого не кажу. Проте надалі була можливість взяти хорошу угоду, яку я провтикав. Це вже був Нью-Йорк, ну, типу, після такого Лондону я пішов з комп'ютера. Ой, а що з сесіями? Ага, ладно. Ну, якось фіга тут. Ладно, менше з тим. Е, у нас є П Д Х, і, власне, треба було очікувати реакцію від цих П Д Х. Що ми робимо? Ми не підходимо до них, даємо якийсь слом, потім підходимо вже до П Т Х. І що робимо? Даємо красивий бос, досить імпульсивний, з таким величезним імбалансом. А, так, це в нас бос. Наш красивий імбаланс. Ну, типу, яка година? сімнадцять тридцять дев'ять. Ну, не О Т Т, але, власне кажучи, ну, типу, можна було попробувати. Тим більше ми зняли два П Д Х, і це було досить красиво. Взяти даже нуль п'ять, нуль п'ять тут, певно, би не налило, правда. Ну, от взяти звідси з тейком на нашу найближчу ліквідність, ось цю, виходить один сорок три. Да, досить маловато. Ну, все ж. Тестимо цей імбаланс, можливо, в моменті був якийсь вхід через один М. Ні, входить через один М. Хіба тут, але досить, досить очково так брати, тому, напевно, лише така можливість входу. Ну і от тейк. Типу, можна було б навіть перетримати на якийсь наступний день, щоб забрати, типу, такий рух три двадцять. Але, не знаю, напевно, б не сильно хотілося лишати угоду на ніч. Ну і все. Тому ось так.